Круті екшн сцени з мандалорцями, неочікувані камео, жахливо карикатурні пірати – так, це все помістилося в одному епізоді. Вітаю в Джедайській Криївці, це мій традиційний огляд п'ятої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Мандалорець». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. І ось цей час настав. Як в старі добрі часи оглядів Обі-Вана Кенобі, я можу сказати, що серія викликала в мене неоднозначне відчуття. З одного боку тут були просто жахливо карикатурні пірати в гумових масках та жалюгідна атака на Наварро, особливо масовка з кількох десятків жителів. Вибачайте, але це все виконано на рівні найдешевшого фантастичного серіалу дев'яностих. Мені було просто боляче на це дивитися. Також не викликає особливого захоплення зображення республіканських пілотів на Чилі та черговий прояв імпотенції Нової Республіки. Взагалі, як так вийшло, що в одному офісі відбувається перевиховання імперців і вирішуються якісь стратегічні питання про захист планет? Розумію, що для сюжету це було необхідно, щоб звести імперську шпигунку та Теву, але це аж занадто неправдоподібно було. Та й де це можливо, щоб пілот винищувача отак спокійно вештається галактикою і буквально з ноги заходить до офіцера на Корусанті? При цьому в серії є і купа чудових і дійсно крутих моментів. Поява Зеба з повстанців, так, це дійсно був він, бо озвучив його той же актор, стала приємним сюрпризом і просто насолодою для очей, настільки гарно попрацювали майстри спецефектів над його образом. І тепер я просто впевнена, що він з'явиться в Асоці, бо вкладатися в сі джі ай такого рівня заради хвилини екранного часу не мало сенсу. Нагадаю, що Зеб – це один з головних героїв анімаційного серіалу «Повстанці», представник майже повністю знищеної імперією раси ласатів та член команди зорельоту «Привид». Про ласатів в мене є навіть шортс. Найцікавішим фактом про них є те, що їхній зовнішній вигляд був створений ще Ральфом Маккворі, і саме так мав виглядати Чубака. Також за барною стійкою поряд з Тевою сидять Дебора Чоу, Дейв Філоні та Рік Фамуїва. Ми вже бачили режисерів в першому сезоні «Мандалорця» у ролях республіканських пілотів-винищувачів. Тож їхня поява на базі цілком логічна. Єдине питання – чому вони сидять у цілком земному одязі, ніби вони просто повз знімального майданчика проходили і присіли на п'ять хвилин для фільмування? Астродроїд-шпигун є черговою совою, натягнутою на глобус. Звідки Тева знає, що робот у Діна? Чи означає це, що Пелі працює на Республіку? Навіть якщо і так, то чому про це знає Тева? Хіба він працює у розвідці? Насправді, набагато логічніше виглядало б, якщо Гріф напряму звернувся б до Діна, а не через Теву.
Ми б уникнули багатьох нестиковок та притягнутих за вуха моментів. Нам не потрібно було вчергове демонструвати, що імперка є шпигункою, ми і так це вже знаємо, а з Тевою вистачило б і останньої сцени із шатлом. При всіх недоліках серії мандалорська лінія виглядає чудово, від наради та заклику Діна допомогти Наварро до визволення міста від піратів. Також мені сподобалося несподіване рішення зброярки щодо Бо-Катан. Судячи зі всього, її скептицизм щодо колишньої правительки Мандалору змінився розумінням, що Бо-Катан дійсно є тією лідеркою, яка може об'єднати розкиданий галактикою багатостраждальний народ. Чудово, що доволі фанатичне дотримання кредо не заважає зброярці приймати такі радикальні рішення. Було приємно споглядати за шоком самої Бо-Катан, коли зброярка попросила її зняти шолом. Багато хто в мережі передбачає, що в наступних серіях ми маємо зустріти Сабін Врен. Я не здивуюся цьому, але судячи з фотографій зі зйомок цього сезону, ми точно маємо побачити Коску Рівз та Акса Вовза. Фінал серії підтвердив прогнози, що Моф Гідеон втече з-під варти, але й подарував дещо несподіване – мандалорський слід. Чи то імперці вирішили підставити мандалорців, чи Гідеона визволила одна з груп найманців, про які Бо-Катан розповідала Діну, і це після всього, що імперія заподіяла їм у минулому? Зіштовхнути нову республіку та мандалорців, щоб відволікти їхню увагу від залишків імперії та встановлення першого порядку, це був би геніальний хід. І він точно не полегшить життя дітей варти на Наварро. Дивна серія. З одного боку, дійсно класні сюжетні ходи та екшн-сцени, з іншого – провальні пірати та картонна нова республіка. Відчувається, що республіканські сюжетні лінії задумувалися для шоу «Рейнджери Нової Республіки», але після виключення Джини Карано їх просто запихнули в цей сезон «Мандалорця». І вони дуже вибиваються із загального ходу подій. Невже дійсно без Кари Дюн неможливо було відзняти це окреме шоу, повністю присвячене Новій Республіці, імперським шпигунам, республіканським пілотам та рейнджерам? Якось не віриться. Мандалорська ж лінія мене продовжує радувати та обіцяє багато цікавого та захоплюючого. Особливо круті Бо-Катан та Зброярка. Як я вже неодноразово казала, мені імпонує розвиток серіалу, збільшення його масштабу. Ось би тільки хтось пропрацював деталі та логіку, бо після Андора дещо в цьому сезоні виглядає аж занадто дитячим та беззубим. А як вам п'ятий епізод? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!